До собору Різдва під'їздить автомобіль для транспортування загиблих бійців. Сьогодні він порожній, а 2 тижнями раніше доставляв із міста Чернігова загиблого від ракетного удару прилучанина. На цей автомобіль з охолоджувачем у Прилуках зібрали кошти лише за місяць. Морально це був один з найскладніших зборів, каже настоятель собору Віталій Юрочко.
Дякую всім донаторам, всім без виключення, і поіменно складаю подяку, так і безіменно. Ну, реально, одна справа географія людей, які докладалися, вона просто така різноманітна, так. Горизонт досить такий великий. Ось, інша справа, що і донати різні, і були миряни, представники бізнесу, були сім'ї загиблих. І це для мене таке аж дуже, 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 дуже. Ось, автомобіль приїхав, Богу дякувати, приїхав сюди. От буквально в суботу ми його забрали, там ми завозили його, дещо там треба було подивитися. Отже, автомобіль продивилися на предмет техогляду, ходовка і це все інше. Він, Богу дякувати, справний.
Автомобіль ще необхідно обладнати спеціальними боксами для транспортування полеглих бійців. Їх вже пообіцяли виготовити на підприємстві «Пожмашина».
Між тими колісними арками, так, є певний простір. Так. Його ділимо наполовину. І тут, власне, має стояти два понизу бокса. Ну, можемо так говорити, бокса, це такі алюмінієві труноподібні такі коробки мають бути, так? Один, другий. І щоб в часі транспортування, в принципі, ну, тіла, скажімо, в такому гарному, в божому вигляді, так, можна було їх довести, так? Тому кілька боксів ми замовили, чекаємо на їх виготовлення, провірили холодильну установку, вона працює. Ми вже, на жаль, мали досвід, так, коли в Чернігів був приліт в драмтеатр, так, там загинуло декілька людей, але серед них був наш прилучанин, родичі якого ходять до нашого храму, родичі якого донатять на соборний хаб і через соборний хаб роблять багато речей. Вони звернулися до нас, щоб ми допомогли транспортувати тіло в місце поховання. Ми їм в цьому зарадили, і ця машина вже мала такий важкий перший рейс.
Автомобіль з охолоджувачем придбали в Польщі, і він у досить гарному технічному стані, підсумовує Віталій Юрочко.
В одних добродіїв, в однієї сім'ї. Вони використовували під інші напрямки його, так, але він справний, дякуючи їм. Дякую їм, вони молодці, вони зробили Деякі речі там необхідні по цьому автомобілі, не обманули нас в тому, що обіцяли зробити. Так, і коли ми озвучили, що ми будемо тут робити, вони пішли на зустріч, тобто вони молодці.
На автомобілі планують розмістити наліпки з логотипом соборного хабу.
Це буде обабіч автомобіля. Так. Ми все ж таки прицерковна складова. На базі храму зроблено. Тут у нас, власне, є хрест ПЦУ, а з іншої сторони державний герб. Так, і тут соборний хаб. Цей сегмент буде з однієї сторони, відповідно, ідентичний буде з іншої сторони. І всі великі автомобілі нашого хабу, поки що це три автомобіля, будуть мати отакі лого. Думка була така, що герб війська нашого, так, ми маємо щит і, власне, жовто-блакитний прапор. З однієї сторони це є момент слова Святого Письма, а з іншої сторони, власне, латина не має більшої втрати, ніж втрата друга.
Деколи біля закритої труни дуже важко встояти. Фізіологічних процесів ніхто не відміняв. Навіть водіям, які везуть тіла до місця поховання, фізично дуже складно. Автомобіль-рефрижератор дасть змогу прощатися із загиблими у відкритій труні. Він слугуватиме як для жителів міста, так і усього об'єднаного Великого Прилуцького району. Проте дуже хочеться, аби в ньому не виникало потреби, резюмує настоятель собору Різдва.